Рекорд, на який подивитися хоче багато охочих, це найбільша булава ручної роботи. Він належить мисткині Галині Олійник. Дерев'яний твір із черешні має вагу двадцять п'ять кілограмів, більше двох метрів у довжину і півтора метра в ширину. На ньому викарбувано сотні українських орнаментів.
Однак народна майстриня із Вижниці, що на Буковині, створює не тільки витвори, що стають рекордсменами, але й ті, що перехоплюють подих калорійністю та різнобарвністю. Що це? Дізнаємося разом. У майстерні різьбярки побувала наша Ксенія Вербовська і готова показати усе в деталях.
Дерев'яні тарелі, топірці, шкатулки, хрести, палиці, булави та бунчуки – усі в буковинських візерунках, які вже п'ятнадцять років скрупульозно вирізає Галина Олійник.
Спочатку ми дивимося на звичайне дерево, здається, що воно просто сіре таке, ну, ніякої колоритності в ньому немає. Але коли з ним починаєш працювати, відкривається текстура і створюються дуже красиві вироби.
У будь-якому мистецькому творі читається смисл та ідея. Цим він відрізняється від гарних сувенірів, каже буковинка.
Даний таріль називається «Велесове колесо». Тут ми можемо бачити в елементах створеного такого чоловічка, бачите, який підносить Богові Велесові свою жертву, найкращу пшеничку, яка була в нього зібрана на полі. В даних елементах ми можемо побачити бичка, тут, оскільки Бог Велес був також богом скотарства.
У творчій скрині різьбярки з Вижниці більше сорока п'яти виробів, за які вона отримала майже сто грамот та стипендії президента України, брала участь у виставках та друкувалася у різноманітних мистецьких каталогах.
У мене є два рекорди України – це найбільша булава і найбільший бунчук України. Бунчук використовувався, коли наші предки йшли в бій, і біля гетьмана був бунчужний, який носив цей бунчук.
Робота над бунчуком зайняла півтора роки, а от робота, наприклад, над тарелями займає дещо менше часу – від одного року до місяця. Все залежить від розміру дерев'яної заготовки, однак незмінними залишаються етапи створення твору.
Кілька ескізів створюється для того, щоб викласти свою думку. Після ескізу робиться технічне креслення. Вираховуємо повністю всі міліметри, розміри готового виробу, який він повинен бути. Після того, як у нас є готове технічне креслення, ми робимо проект. Проект створюється вже в кольорі, такий, який він має бути вже завершена робота. Заготовка, на якому ми будемо наносити елементи і починати роботу. Наносимо основні елементи на таріль за допомогою Лінійки і олівця. Працюється дерево з таким, от такою киянкою. Мені важко, тому що немає сили удару, і я працюю таким трошки важким молотком, яким зазвичай забивають звичайні цвяхи. Зараз у нас є новітні технології, життя покращується і працюємо такими інструментами.
Під час матування, фінальної стадії створення загального фону, майстриня декілька тисяч разів б'є молотком по спеціальному цвяшку, який робить оксамитову поверхню. Барвистість твору створюється з допомогою вкраплень різноманітних порід дерева, металу, фарб та коралів.
Тут де темніше забарвлення, потрібно нанести більше шарів. Після того, як ми її потонували, я протираю за допомогою різців до чистого дерева і створюється така барвистість. Щоб інкрустувати наш виріб певним кольором кораликів, нам потрібно спочатку зробити розміточку. Коли повністю готовий твір, це завершальна робота. Бісеринка інкрустується в дерево за допомогою такого шила. Беремо бісериночку, ставимо на дерево і затискаємо її туди.
Різьбярське мистецтво не є популярним серед жінок, однак творча натура майстрині не розділяє ці невидимі гендерні рамки.
Трошечки я не погоджуюся з тим, що займатися деревом – це тільки справа чоловіків. Якщо ти любиш цю роботу, якщо вона тобі близька, то чому ні?